То Мостиська, так?
Для Львова. Ні, зараз буде.
Прийшов?
Є. Стаємо з особливими освітніми потребами. Історія України, дев'ятий клас. Підручники.
На рік вперед замовляються підручники. Кожна школа замовляє підручник. Вони знають, для які підручники, по якій програмі будуть друкуватися. Кожна школа замовляє. Є відповідна система у нас в департаменті освіти, у міністерстві, яка це все підраховує.
Всесвітня історія Васильків. У нас потреби є, ми відмічаємо, що скільки видаємо.
Ото ще нам.
Журналісти.
Мостиська міська територіальна громада Яворівського району. Отримуємо сьогодні підручники сьомий клас. Забираємо для наших діток.
Зараз приїхало ще дві фури. Я думаю, що то вже буде сімдесят п'ять щонайменше відсотків до плану доставки. Надруковано майже сто відсотків вже підручників, але доставляють вони по міру можливості. Дуже багато друкується підручників за кошти Європейського Союзу, за, до речі, українська мова, зарубіжна література, українська література для п'ятого класу повністю надрукована була за кошти японського народу. Ось зарубіжна література. Вона друкована, звичайно, в Україні, але спонсором кошти виділив народ Японії. Так і написано. Від народу Японії. Ось така наклеєчка, що, звичайно, приємно, де Японія, де Україна.